Запитай себе, навіщо я живу? Це не просто філософське розміркування, це питання крайньої необхідності. Це ключ, що відкриває твої внутрішні джерела сили і дозволяє рушити вперед. Якщо ти не ставиш собі цього питання, ти живеш лише заради задоволення миттєвих потреб – поїсти, відпочити, шукати приємне, підкоряючись поривам тіла. Але коли ти зупиняєшся тут і зараз, щомиті запитуючи себе, навіщо? Ти відкриваєш істину, ти набагато більше, ніж просто тіло. Ти можеш керувати своїм тілом, своїми бажаннями, своїм здоров'ям. Кожна клітина твоєї істоти слухає тебе. Ти можеш позбутися болю за одну мить. Ти можеш стати здоровим, сповненим сил і світла. Але головне питання – навіщо? Навіщо тобі ця сила? Навіщо тобі це тіло, цей рух вперед? Коли ти ставиш собі це запитання, ти розумієш, твоє завдання – нести в цей світ те знання, той імпульс, ту енергію, яка допоможе йому зростати. Ти усвідомлюєш, суспільство лише одна із форм буття. І навіть коли фізичне тіло завершить свій шлях, твоя свідомість продовжить рух вперед, як вічна, жива субстанція за межами матеріального світу. Ти усвідомлюєш, прагнення до руху, до пізнання, до розкриття Всесвіту буде вічно жити в тобі, бо ти єдиний, хто живе всередині нескінченного простору. Все, що тобі потрібно, це оволодівати новими горизонтами, бачити незвідане, дивуватися йому, радіти йому, радіти світлу, планетам, галактикам, нескінченному танцю життя у нескінченній вічності.